Певну суму. І саме головне, кінцеве рішення Стокгольмського арбітража складало чотири і дев'ять, майже п'ять мільярдів доларів на користь України. Оце є результат дій нашої команди. Із них майже три мільярди ми отримали живими грошима на рахунки, і більше двох мільярдів доларів ми е, списали е, платежі за той газ, який ми споживали в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Уявіть собі, якби ми були б позбавлені цих двох мільярдів доларів. А тепер я хочу задати вам питання. А ви пам'ятаєте, а куди були спрямовані гроші, які ми виграли по Стокгольмському арбітражу? Перший пріоритет – питання національної безпеки і оборони. Звичайно, що я не міг ігнорувати, що через рік-два будуть вибори. І, звичайно, була спокуса, в тому числі і моїй команді, видати по тисячі гривень студентам, по тисячі гривень бабусям, по тисячу гривень вчителям. Але ключова позиція виживання держави в умовах підтримки позиції армії було фінансування сектору безпеки і оборони. І левова частина пішла на фінансування ракетних програм. Як з коштів, які отримані з Росії за Стокгольмський арбітраж, так і з коштів, які були отримані конфіскацією активів Януковича. Хочу наголосити, що сума, яка була конфіскована в Януковича, також дорівнює майже півтора мільярда доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли сплив термін дії контракту, хочу наголосити ще раз, моя каденція була з чотирнадцятого по травень дев'ятнадцятого року. Весь цей час жодного продовження контракту не було. У дев'ятнадцятому вже в грудні продовження контракту було. Я не беруся аналізувати мотиви, яким тоді було здійснено. Я розумію, що це право президента і уряду продовжувати чи припиняти контракт. Моя особиста думка, що контракт має бути припинений ще тоді. Хочу наголосити ті умови, які росіяни виторгували в дев'ятнадцятому році. Тоді були відкликані всі позови з судів, які мав НАК «Нафтогаз» і уряд. Тоді були зняті арешти з активів, які нам вдалося заарештувати за часів ще моєї